Уже під'їхали перші огляди Vampire The Masquerade Bloodlines два, і критики просто розвалили гру просто в пух і прах. Я недавно знімав відос, що скоро вона має вийти, я дуже чекаю цю гру. Що вони критикують? Давайте почитаємо. Вони називають її нудною, називають її порожньою, кажуть, що там технічно застаріла РПГшка, яка не дає ніякого задоволення. Сюжет слабкий, вибору немає, він, твій вибір ніяк не впливає на історію. Відкритий світ, він забагований, пустий, там пусті локації і так далі. Бойова система повторюється, на перший погляд вона важка, прокачка обмежена. Ну і присутній грінд, де треба там нудно сидіти, прокачувати щось там, робити одне і те ж. Критики пишуть, що навіть фани оригіналу, які люблять цю гру, їм також воно не зайде, тому що вони отримують розчарування. Так що двадцять років очікування гри, яку навіть вампіри <laughs> якби не одобрили, це таке собі. Що ви думаєте з цього приводу? Чи грали ви взагалі в Vampire The Masquerade? Мені перша частина, яка вийшла дуже-дуже давно, двадцять років назад, там чуть менше, то вона зайшла. Це була в свій час прикольна РПГшка з прикольними механіками. Чому зараз так? Я не знаю, але дуже обідно, блін. Я її чекав, я її все рівно куплю, блін, і спробую. Що робити? А ви?